Всім доброго дня! З вами Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка. Іноді люди питають, яким чином відбуваються дистанційні сеанси. Зазвичай ми можемо вправляти кості як руками, тобто безпосередньо ми діємо на тіло пацієнта. У нас дуже легкі дотики, там 5-10 грамів, іноді до 200 грамів. Так? Але іноді бувають такі ситуації, де людина знаходиться там, скажімо, на іншому континенті, і виникає необхідність того, щоб ми поправили дистанційно. Так? <clears throat> Можна по-різному працювати, можна наміром працювати, можна працювати, не торкаючись людини. Я зазвичай працюю так, що ми включаємо камеру, домовляємось про зізвон і ми діагностуємо. Я діагностую людину, потім я рекомендую людині зробити кілька чітких вправ. Це щось на кшталт йога-терапії, де через вправи ми виставляємо на місце основні структури, там, наприклад, таз, ребра, хребці. А потім людина лягає і лежить, далі я вже працюю з її структурою, вона нічого не робить. Так? Ну, іноді я можу попросити, коли я бачу необхідність, там, чуть-чуть повернути чи нахилити голову, чи покласти руку на певну якусь частину тіла. Сеанс триває зазвичай 15, 20, 30 хвилин. Якщо ще з розмовами, може бути там 40 хвилин, тому що іноді людина просить ще якісь рекомендації. Якщо у вас болить спина, рука, шия, голова, чи є знайомі, в яких це болить, можете нас рекомендувати. Вживу ми працюємо в Києві і в Лос-Анджелесі, а дистанційно це можна робити з будь-якої точки світу. Бувайте здорові! Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка.